Вітаю! Середа, 3 січня. В студії Вадим Ярошенко. Це Новини Лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Який з нас толк? У Раді заявили, що відправляти нардепів на фронт буде дорого і невигідно. Спрацювали на відмінно. Українським військовим за допомогою дрона вдалося врятувати з російського полону побратима. Державне страхування. В Україні з 1 січня змінився розмір виплат через втрату працездатності. Який від нас толк? Віце-спікер Ради Олександр Корнієнко вважає, що відправляти нардепів на фронт – це, по-перше, дорого і, по-друге, вигідно Росії. Каже, без нардепів більше нікому буде голосувати і ухвалювати закони та бюджет. Також, за його словами, це заважатиме перемозі України. Так, а якби депутати не втягувалися в скандали, зокрема корупційні, під час війни, питання їхньої мобілізації в суспільстві виникало б менше, додав віце-спікер. Бронь від мобілізації хочуть надавати тим, хто платить понад 6 тисяч податків щомісяця. За даними Forbes, таку суму сплачують із офіційного заробітку близько 33 тисячі 400 гривень. Як пише видання, влада вже розглядає відповідні зміни в бронюванні військовозобов'язаних. Однак остаточного концепту документа ще немає. Нагадаємо, наразі бронь можуть отримати лише працівники критично важливих підприємств. Українським військовим за допомогою дрона вдалося врятувати з російського полону нашого солдата. Його наші захисники побачили зв'язаним у ворожому окопі, коли працювали по ділянці, яку контролював противник. Як виявилося пізніше, врятований був військовослужбовцем іншого підрозділу, який також воює на цьому напрямку. З полону нашого воїна вивів оператор дрона 95-ї окремої десантно-штурмової бригади ЗСУ. Цей порятунок побратима був саме його ідеєю. Українські прикордонники перевіряють документи та всі підстави, які дозволяють військовозобов'язаним чоловікам виїхати за кордон. Серед них підтверджена відстрочка від призову, видана ТЦК і СП. Це пов'язано з випадками виявлення підроблених документів. Як заявив речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко, перевірки стосуються і багатодітних чоловіків. Він пояснив, кордон можуть перетнути військовозобов'язані особи, які не підпадають під військову службу на час мобілізації. Наголошує, вони обов'язково повинні мати військово-облікові документи, що підтверджують відстрочку від призову. В Україні з 1 січня змінився розмір страхових виплат при втраті працездатності. Вони не можуть бути меншими за мінімальну заробітну плату 7100 гривень, а максимальний розмір не може перевищувати 28 400 гривень. Документи для призначення подаються у паперовому вигляді особисто чи через уповноваженого представника до територіального органу пенсійного фонду, або ж в електронній формі через веб-портал електронних послуг. Виплати буде здійснено вже у лютому.
Через землетрус у Японії загинули щонайменше 57 людей. Стихія магнітудою 7,6 зруйнувала 90% будинків на півострові Ното і спричинила численні пожежі. Повний масштаб збитків ще уточнюється, адже рятувальникам заважають пошкоджені дороги. Розбір завалів триває. Мешканців центральної частини країни евакуювали через загрозу цунамі. Влада перемістила майже 60 тисяч людей. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо за увагу. Слава ЗСУ! Слава Україні!